Обласний бюджет і в тому числі бюджети області по загальному фонду на Прикарпатті за дві тисячі дванадцятий рік виконано на дев'яносто шість цілих одну десяту відсотка. Голова Д П С в області Віктор Рахміль на позачерговому засіданні колегії Івано-Франківської облдержадміністрації назвав основні фактори, які спричинили до недовиконання планових показників.
В першу чергу в бюджеті дві тисячі дванадцятого року не було враховано перехід ряду суб'єктів господарювання, бюджетоутворюючих в інші області. Зокрема, Приватбанк у нас ліквідувався, сплатив в дві тисячі десятому році вісім мільйонів податку прибуткового, сьогодні платить в Хмельницькій області. Банк «Ідея», який перереєструвався у Львів, юридична особа, так, в минулому році, в дві тисячі десятому, сплатив біля шести мільйонів податку з доходів фізичних осіб, зараз перереєструвався у Львів. Тому е, тільки від цього виду резерву ми, ми втратили близько двадцяти п'яти мільйонів, недоотримали податку з доходів фізичних осіб. Другий момент, на чому я вже зупинявся, в бюджеті були закладені темпи росту заробітної плати дві тисячі дванадцятого року вісімнадцять відсотків. За даними статистики, темп росту заробітної плати в дві тисячі одинадцятому році склав п'ятнадцять відсотків. До речі, я хотів би ще один момент сказати. На жаль, і бюджети дві тисячі тринадцятого року, особливо мене турбує місто Коломия і Івано-Франківськ. Ну, як можна спланувати бюджет в місті Коломиї, коли середнє нарахування річні плати за землю п'ять мільйонів п'ять, в бюджеті закладають одинадцять і п'ять. Звідки їх взяти? Або скажіть, шановні керівники, де ми не оподатковуємо, або приймайте тоді рішення по грошових оцінках. Перераховуйте, піднімайте ставки. Те саме місто Івано-Франківськ. В середньому в місті Івано-Франківську сорок шість мільйонів за рік нарахувань плати за землю. Я говорю про нарахування. В бюджеті закладено п'ятдесят вісім і вісім. Це вже дира дванадцять мільйонів. Бюджет сформований під видатки, оптимістичний бюджет, в лапках під видатки.